Коли тобі потрібно німецькою мовою сказати, що щось сталося у такому-то році, не кажи im Jahr 2011 або im 2012. Запам'ятай найпростіший спосіб. Називаємо просто цифру. І все. Без прийменників, без артиклів, без слова Jahr. І так буде зрозуміло з контексту, що мова йде про рік. 2012 habe ich meinen Urlaub in Australien verbracht. У 2012 році я провела свою відпустку в Австралії. 1952 wurde meine Oma geboren. У 1952 році народилася моя бабуся. І якщо ти все ж таки хочеш назвати слово Jahr, тоді спочатку ставимо прийменник in, потім артикль іменника Jahr у давальному відмінку, тобто вийде im, потім сам іменник Jahr і тільки потім цифру. Im Jahr 2012 habe ich meinen Urlaub in Australien verbracht. Im Jahr 1952 wurde meine Oma geboren. Або так, або так. Не можна сказати in 2017 або im 2003 Jahr, або ще якось. Розмовляй німецькою правильно.